Вітаю вас, панове! 11 січня розпочався новий місяць за місячними циклами. Дехто вірить, що цей день є початком якогось величезного періоду у 800 років чи що. На мою ж думку, відповідний період триватиме рівно один місяць. А позаяк мене просили деякі із підписників зробити мунданний гороскоп на час даного астрономічного новомісяччя, і позаяк кожен місяць під час війни – це немалий період за своєю важливістю, я вирішив скористатися із цієї поради. Але тут слід мати на увазі, що мунданний гороскоп на один місяць робиться також для певного місця, як правило, для столиці певної держави. Я зробив такий гороскоп для Києва і для Москви. Позаяк у сфері мунданної астрології мені дещо бракує досвіду, то цілком можливо, що не все у цьому прогнозі буде ідеальним. Але мунданна астрологія, в принципі, не надто різниться від хорарної, отож, скоріше за все, даний прогноз повинен відобразити певні реалії найближчого майбутнього. Це тим більше, що я не буду широко розкидати мережі, але спробую сконцентруватись переважно на одному аспекті, яким буде цей місяць для української та російської влади. В астрологічній карті лунації для Києва і Москви різниця не надто велика. Тобто чимало процесів будуть спільними для України та Російської Федерації. Якщо виходити із ситуації у цих країнах загалом, то проблеми в основному будуть подібними. І ви самі чудово знаєте, які це проблеми. Але все ж різниця у цих двох картах лунації існує, і ця різниця переважно стосується влади. У Росії і в Україні ситуація для влади складатиметься дещо по-різному. Порівняймо ці дві мунданні карти. Різниця в позиції асцендентів становить приблизно 11 градусів. В гороскопі лунації для Києва асцендент знаходиться в 6 градусі Рака, а в такому ж гороскопі для Москви у 18 градусі Рака. Зважаючи на те, що під час останнього місячного затемнення Сонце і місяць перебували в 6 градусах Тільця і Скорпіона, які утворюють позитивні аспекти до 6 градуса Рака, випливає висновок, що у якомусь одному важливому стосунку наступний місяць буде сприятливим для України.
У якому саме стосунку, про це поговоримо пізніше, аби не відволікатися від теми даного питання. Водночас для Російської Федерації це не буде такий особливий місяць, як для України, адже асцендент мунданного гороскопу лунації на цей місяць для Москви не утворює аспектів із останнім затемненням. А тепер ще раз погляньмо на карту лунації. Аспекти між планетами тут однакові, тому у цьому випадку ми можемо вибрати будь-який варіант, і ми вибираємо Київ. У мунданній астрології за владу відповідає позиція Сонця, позиція володаря 10-го поля та планети у 10-му полі, якщо вони там є. Але й це ще не все. Сонце перебуває у сьомому полі, володар 10-го поля Плутон, він також перебуває у сьомому полі. Єдина планета в 10-му полі – це планетоїда Ріда, яка знаходиться в 25 градусі Овна. Але в 21 градусі Овна в 10-му полі бачимо ще й верхній місячний вузол. І це все риси спільні для України і Російської Федерації. Верхній місячний вузол, як і нижній, утворює точну квадратуру до Сонця. Йдеться про конфліктний аспект. Верхній місячний вузол пов'язаний із інформацією. Сонце в такій мунданній карті символізує президента відповідної країни. А позаяк верхній місячний вузол у 10-му полі, то він також вказує на певну гілку влади. І ця опозиційна гілка влади в кожній з двох країн має вступити в конфлікт із президентом Російської Федерації та президентом України. І не лише з президентом, але й з тими, хто його підтримує, позаяк Сонце і місяць в одному градусі, причому в ексакті. Ті, хто підтримує президента в Російській Федерації, так само і в Україні, вони є володарями ситуації, позаяк місяць, як володар рака, керує асцендентом. Інша справа, що на них також можуть впливати. І про це поговоримо пізніше. Позаяк місячні вузли є дуже впливовими в питаннях осягнення та утримання влади, то їхні квадратури до місяця і сонця свідчать про те, що в Україні та в Російській Федерації розпочнеться паралельно дуже серйозна криза утримання влади тими, хто її утримує. І тут, панове, є ще один момент. Між Рідою і верхнім місячним вузлом в їхній детермінації в 10-му полі різниця невелика, трохи менше 4 градусів. Це є достатньо серйозне з'єднання.
завдяки чому Еріда буде брати участь в конфлікті із Сонцем та Місяцем на боці верхнього місячного вузла. У такому випадку дуже важливо знати, яким полем володіє Еріда. А володіє вона 11-тим полем, вершина якого у Тільці. У денному гороскопі Еріда володіє Тільцем, а Венера Терезами, а в нічному навпаки. 11-те поле в мунданному гороскопі вказує на широкі народні маси. Кажучи інакше, широкі народні маси підтримують опозиційну частину влади, яка вступить в конфлікт із Зеленським та його політичним оточенням. І щось подібне відбуватиметься також у Російській Федерації. І зрозуміло чому, оскільки там особа Путіна стоїть під великим знаком питання. Не всі росіяни хочуть, аби президента заміняв двійник. Нагадаю, що володар 10-го поля Плутон та Сонце і Місяць знаходяться у сьомому полі. А тим часом сьоме поле у мунданному гороскопі означає політичних партнерів. Що ж це за партнери? Про це нам розкаже володар сьомого поля у даній карті лунації, яким є Сатурн. На загал Сатурн у мунданних картах вказує на банківську систему. Але в даному випадку найцікавішим є те, що Сатурн в карті лунації України та Російської Федерації детермінований дещо по-різному, тобто в різних частинах одного проблемного поля гороскопу. Оскільки ж Сонце, Місяць та Плутон детерміновані у полі, яким володіє Сатурн, випливає висновок, що всі ниточки таємної влади перебувають у руках Сатурна, тобто в тієї політичної сили, яку він символізує. В карті лунації Російської Федерації Сатурн детермінований у другій третині восьмого поля. Тобто всі ниточки таємної влади в цій країні знаходяться в руках екстремалів або бандитів. А ось в карті лунації України Сатурн детермінований наприкінці восьмого поля, з яким пов'язані окультизм, проституція, сатанизм, содомія, сутенерство і всі інші негативні речі, яких люди навіть до них причетні, зазвичай соромляться. Жах бере, коли подумати, що всі ниточки впливу на владу можуть бути сконцентровані в нашій країні в якоїсь із цих категорій.
принаймні сконцентровані цього місяця, який уже розпочався. Але позаяк я ще не маю великого досвіду в монданній астрології, про що відразу ж попередив, то будемо надіятися, що мій даний висновок виявиться помилковим. Разом з тим не існує жодного сумніву, що всі ниточки влади в Російській Федерації належать бандитам, а не, скажімо, каскадерам, чия професія також пов'язана із постійним ризиком, а відтак із другою третиною восьмого поля. В українській карті лунації Юпітер утворює секстиль до асцендента, а детермінований він майже на вершині 11-го поля, але все ж у 10-му полі, в самісінькому його кінці. Юпітер тут володіє шостим полем, яке відповідає за правоохоронні органи та військовослужбовців. Кажучи іншими словами, армія та правоохоронні органи підтримають позицію народу. А трин Юпітера із Марсом свідчить про те, що ця позиція буде вдалою. Крім того, позиція Юпітера збігається із позицією Сонця під час останнього місячного затемнення, яке, нагадаю, відбулося 28 жовтня цього року. А тепер поясню, які наслідки мало це затемнення. Ви, очевидно, ще не забули, що 26 жовтня, за 2 дні перед цим затемненням, помер Путін. А 29 листопада, через місяць після цього затемнення, помер Кіссінджер. Ці дві події, яких дехто чекав роками, виявилися дуже близькими в часі і пов'язаними із двома останніми затемненнями – сонячним і місячним. За чим це помітно? Пам'ятаєте, у кількох попередніх відео я демонстрував теоретичний гороскоп найбільш ймовірного наступного президента України. Так ось у цьому гороскопі Марс володіє 12-тим полем, полем ворогів, про що я говорив тоді. І цей Марс детермінований на вершині восьмого поля, яке є тотожним до слова «смерть». Дана констеляція вказує на те, що загинуть усі важливі вороги наступного президента. Так ось, панове, останнє місячне затемнення було таким, що Сонце і Місяць утворювали позитивні аспекти, трин і секстиль до цього Марса. Теоретично це мало б означати, що найважливіші вороги наступного ймовірного президента мають померти найближчим часом. Адже трин і секстиль до Марса, з'єднано із вершиною восьмого поля, утворені Сонцем і Місяцем під час затемнення, означають вигідну для натива смерть, у даному випадку смерть ворогів.
А такими ворогами виявилися найважливіші два вороги України. Це лише підтверджує мій прогноз, адже справжній президент України не може мати своїх особистих ворогів. Він має ворогів лише своєї країни, які автоматично стають його особистими ворогами. У будь-якому випадку важливі точки і планети у даній карті лунації проходять через важливі градуси, які обіцяють важливі зміни. При цьому слід мати на увазі, що мунданний гороскоп, як правило, не дає настільки чітких прогнозів, як хорарний, тобто створений на час певної події, тому він вказує лише на загальні тенденції, які в реальності можуть виявитися в зовсім неочікуваному ракурсі.